Партизани влаштували нову вилазку на військовий об'єкт Росії в Криму на аеродром Оріховський, розташований в районі Новофедорівки. Про це стало відомо із Telegram-каналу партизанського руху "Атеш". У повідомленні йдеться, що агенти ведуть спостереження біля кримського аеродрому. Попередньо обравши безпечний маршрут, партизани зібрали важливу інформацію про наявність окупаційних військ на військовому об'єкті. Також партизани зазначили, що було помічено велику кількість персоналу обслуги авіаційної техніки ворога. Як зазначається, партизани ведуть постійне спостереження за всіма відомими їм військовими об'єктами окупаційних військ РФ на території Криму. Вилазки партизанів на військові об'єкти РФ у Криму вже стали стабільним явищем. На початку жовтня партизани проникли на аеродром Гвардійське в тимчасово окупованому Криму. Там окупанти зосередили кілька установок протиповітряної оборони. Зокрема, партизани нарахували сім ворожих систем ППО. Також партизани пробралися на оборонні рубежі біля Феодосії, які будують окупанти, боячись контрнаступу ЗСУ. Вони знайшли секретні позиції та вогневі точки. У вересні партизани пробралися на військовий аеродром Кача, розташований на півночі окупованого Криму. Там перебуває велика кількість ворожих вертольотів. Також вони закликають усіх, хто готовий також чинити супротив окупантам, надсилати їм локації переміщення або ж зосередження військової техніки та військових РФ, адже це сприятиме деокупації півострова.